Чи є важливим вибір мови дубляжу в кіно, серіалі, мультфільмі, який ми будемо дивитися? Чи, можливо, краще голосно сказати, яка різниця, маючи на увазі, що ви надаєте перевагу саме російському? Бо що у цьому такого? Там же не можуть просувати політичні, ідеологічні та відверто пропагандистські російські погляди на світ. Чи таки можуть? А ви вже давно цього не помічаєте, бо є частиною цих поглядів. Всім привіт, я AdrianZP, та сьогодні хочу закрити тему «А що тут такого дивитися дубляж на русском?» Бо, виходячи зі своєї бульбашки спілкування, мене відверто дивує, коли очевидні речі для когось неочевидні. Перш ніж я почну, маю проінформувати, що на подібні теми YouTube може накинути жовтий значок монетизації, що негативно впливає на рекомендацію та просування цього ролика на платформі. А отже, ваше поширення буде неймовірно цінним. Так само цінним, як і фінансова підтримка від патронів та спонсорів каналу. Дякую вам. Особливо подяка Данилу Рум'янцеву та Віталію Маркову за найбільший вклад.
До речі, Віталій Ричок, дяка за мотивацію і нагадую донатити на ЗСУ.
Замовчування або перекручування незручних фактів. Розпочну з найболючішої теми для українців, а саме про Голодомор. Цю тему влада совітів завжди усіляко намагалася замовчувати або ж виправдати тим, що ніякого штучного голоду не було. І взагалі він був усюди. Ті, хто на моєму каналі не вперше, знають, що спадкоємцем совка є сучасна Росія, яка продовжує перекручувати цю тему.
В 1933 году, в разгар голода на территориях Поволжья, Украины, Северного Кавказа и почти во всех зерновых районах СССР, вызванного недальновидной политикой Иосифа Сталина, ежедневно умирало до 25 тысяч человек. Сиротами оставались миллионы детей.
А ось так звучить український переклад, який не перекручує оригінал.
1933 року, на піку штучного голоду, влаштованого Йосипом Сталіним проти українського народу, щодня гинуло 25 тисяч осіб. Систематичне винищення населення, відоме як Голодомор, залишило мільйони дітей сиротами.
Як ви помітили, за версією російського дубляжу Сталін не влаштовував штучний голодомор. Це просто недалекоглядна політика. Ну не получилось у чувака, ну буває.
І взагалі, що це в оригіналі ці американці у своєму кіно тільки на Україні гайпують? При Союзі усюди кожен день гинуло по 25 тисяч людей.
Конкретно цей уривок про Голодомор дуже вірусився в Тіктоці, але от наступний ніхто не помітив. Та спершу трохи історичного контексту. Ось це відоме фото Євгенія Халдея «Підняття прапора над Рейхстагом». Я, до речі, про це робив цілий ролик колись. Словом, на оригінальному фото був годинник, який в фінальній версії фото затерли.
Уберите часы! Что? Сними их! Они же трофейные, их в кадре не должно быть!
Познімай ті годинники. Що? Познімай, вони ж крадені, щоб не видно було.
Думаю, ви і самі зрозуміли, що трофейні годинники звучать краще, ніж вкрадені. Бо при слові «трофей» виникають асоціації про якусь
Перемогу, подвиг, чесно здобуту річ в бою.
А коли це щось, що ти просто спив, звучить не так шляхетно. Я думаю, ви не здивуєтеся, що попри цензурування цього фільму російським дубляжем, Мінкульт Росії після закритого показу зняв його з прокату на Росії через викривлення історичних фактів. Але з прокату фільм був знятий і у нас, оскільки правами на ліцензію на прокат володіла росіянська Central Partnership. І це також додало ложку дьогтю до того, що офіційно ми мали таку ж назву, як і росіянці.
Номер 44.
Хоча оригінал називається Child 44, тобто Дитина 44. Та і загалом це насправді дуже цікаво, коли правами на показ фільму в Україні володіє Росія. Пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях. Я тут згадав один момент, кажуть, що озвучки вне політики, а я маю словник нецензурної лексики, який підкаже нам, як це явище називається. Це називається пи***ти. Назва, якщо когось цікавить. Не реклама, хоча могла б бути. Рекламодавці, чому ви мені не пишете? Отож, за цей скарб із фільму «Трансформери» я дякую ютуб-каналу CyberCrusade.
И что, президент уже в бункере? Уже. Так, а Меркель? Опять всех обставила.
То президент у своєму бункері? Ясно. А де Путін? Сучий син.
Ну як вам перетворення Путіна на Меркель? Ні, ну схожі, одне обличчя, політика тут ні до чого. Ну, щоб ви не думали, що в оригіналі теж була Меркель, от вам оригінал.
How about Putin? Son of a bitch.
Скрепи росіянської душі. Якщо ви раптом не знали, але навіть маленькі наративи можуть мати значний вплив на формування світогляду у людей. Особливо, якщо це запакувати в дитячий мультик, який Дивитимуться діти, у яких світогляд ще формується. В мультфільмі «Енканто» є пісня Луїси, яка має на меті показати глядачеві, що на неї можна покластися, бо вона сильна, відповідальна та завжди готова допомогти. Хоча і має своєрідний гіперактивний синдром опіки.
Я могутня, я мов кремінь, мої нерви міцні, наче ремінь.
Словно глыба, я спокойна, никогда не бывает мне больно.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Якщо коротко, то в українській версії ми зрозуміли, що у неї стальні яйця, коли в російській вона ніби якийсь неживий об'єкт чи що.
Що?
В оригіналі ми чуємо, що вона могутня, врівноважена та міцна, як кора землі. Що там далі?
Пхаю брили і споруди, моя сила цінується всюди.
Не найти вам мне замену, и я точно себе знаю цену.
I move mountains, I move churches, and I glow 'cause I know what my worth is.
В росіянській озвучці з'явилася якась дивна пихатість персонажа, якої не мало б бути. Але найцікавіше – це основний приспів, на який звернула моя підписниця та поділилася цим у коментарях. Для об'єктивності не можу не зауважити, що переклад пісень – це не просто тупий дослівний переклад. Навіть я не зміг більшість фрагментів нормально дослівно перекласти, бо виходить...
Хорошо, ты собираешься сесть или не являешься тобой?
І цілком нормально, що в українській версії та в російській використовується інструмент адаптації.
Навіть я б адаптував.
Проте важливо, як саме була зроблена ця адаптація.
Але я сестричка, що старша трохи, отже відміняються всі тривоги.
Все доверь сестре, чтобы было легче, и свали все тяжести мне на плечи.
Але я сестричка сильніша трохи, отже відміняються ахи-охи.
Все доверь сестре, у нее сил больше, сможет продержаться немного дольше.
Ти серйозно?
Українська адаптація показує нам, що поруч із сестрою можна не хвилюватися, бо вона старша, вона сильніша, вона готова раптом що допомогти. В росіянській версії на неї просто можна спихнути всі свої проблеми, бо вона може протриматися трохи довше, ніж ти. Ну і закріпимо цю пісню.
Та твоя сестричка міцна й моторна, гори каменюче розгребе проворно. Хто я є, якщо десь ради не дам? Тож я ваш дах, вам мій дар опора.
Все доверь сестре и не думай даже, как бы этот груз для тебя был страшен. То я, если от семьи отвернусь, держусь и бьюсь. Пусть И дальше давит.
Не знаю, як ви, але в російській версії я бачу, що з персонажа відверто зробили якусь жертву мазохістку, яка терпить всі скинуті на неї клопоти і нічого навіть з цим не збирається робити, бо що поробиш, нехай воно на мене далі давить.
Чи є тут зрада?
Це рольова модель, яку може прийняти за норму дитина, що послухала цю пісню. Будьмо чесними, вона не буде розбирати якісь там потаємні сенси, а прийматиме прямий текст. І, до речі, в русдабі в неї є ще біполярочка, бо на початку пісні вона мала собі ціну, а в кінці щось забула про неї. В українській же версії нам чітко говорять про сильну сестру, яка може розгребсти будь-що. Вона газда в хаті. Цінуйте мене.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Наостанок маю сказати, що персонаж забагато на себе бере, але от методи подачі в перекладах різні.
Хтось же мусить руку простягти допомоги.
Кто я, если все не потяну и вдруг дрогну?
Наступний матеріал – це знахідка ютубера Evil Maxim. Він дав мені добро, аби я вам розповів про його знахідку у цьому ролику. Отож, якщо коротко, то в мультфільмі «Ваяна» пісня Мауї добряче так видозмінила характер персонажа на якогось огидного чувака, якому всі все винні. Коли в оригіналі він просто такий собі добряк, якому в радість допомагати людям. Бо він може, він кльовий, він напівбог, не дякуйте.
Ну що я тобі скажу, будь ласка, я вам витяг з води острови.
Мне люди должны сказать спасибо, что вам землю из моря достал.
В очі гляджу і кажу, будь ласка, я відкрив вам чудовий світ.
В общем, пора бы сказать спасибо за мир, что был создан мной.
Хоча в оригіналі він каже Тобто І у відповідь хтось докопається з другою челюстю, що це ж просто рима така.
You're welcome. Будь ласка.
Але можна було як варіант проспівати «Не говорите мне спасибо». І сенс був би як в оригіналі. Або «мне в радость». Ну і найцікавіше.
Так, я називаюся Мауї, що не спитай мене, відповідь маю я.
Что ж, деточка, как было сказано, я полубог, и вы всем мне обязаны.
Хоча в оригіналі він просто каже, що може пояснити будь-який природний феномен. Але суть не в цьому. При бажанні можна було адаптувати текст інакше. Проте варто розуміти, що подібний переклад є нормальним для росіян, бо це їх ментальність. І як сказав той же Evil Максим, це їх культурний код. А щоб закріпити цей код, погляньте на ось ці постери. Помітили, що тут не так? Я, чесно кажучи, теж не одразу допер, але дякуючи ютуб-каналу CyberCrusade, який скинув мені цей мемний гек, ми можемо побачити, що в російській назві гасло про повстання замінили на цифру 2. До речі, про повстання.
Россияне не могут с этим ничего сделать.
Висміювання українців.
Мені багато хто скинув ось цей твіт, де в мультфільмі «Монстри на канікулах» російський переклад відверто глузує з української мови та виставляє українців недолугими хохлами.
Вы не поверите, но папа разрешил мне посмотреть человеческую деревню!
А ну, разошлись усі! Драк, ти що, з глузду з'їхав? Кровіночку рідну пускаєш до лютих тварюк. На що набудував таку хорому, щоб духу людського тут не було? Вони погані, вони злобні і опять як скажені!
Тетя Нюсь, я ни слова не поняла. Можешь то же самое, но на нашем объяснить?
Она тебе желает приятного полета.
В оригіналі, звісно ж, такого не було.
You're not gonna believe this, but Dad is letting me go out on my own to see a human village.
What? Excuse me, Drac, have you lost it? Letting your own daughter out there with those horrible humans you always tell us about? That's why you built this place. They hate us, they're vicious, and they're very loud.
Auntie Eunice, maybe they've changed. I'm just gonna fly down the street and see how it goes.
Okay, honey, be safe.
До речі, уважний глядач міг би помітити, що тут присутня великодка на оригінальну американську няню, яка має схожу розмовну манеру.
This is the Sheffield home. No one ever has sex in this house.
І насправді це вона ж і озвучує цю персонажку.
О, курва!
В нас не було аналога американській няні, тому підібрали схожий типаж по голосу та подібно дублювали.
Ви не повірите, але тато відпустив мене злітати в людське село.
Що? Дозвольте. Драк, ти що, геть ошизів? Відпускаєш доньку до цих жахливих людей, про яких сам розповідав, через яких збудував цей готель? Вони злісні, вони жорстокі і дуже галасливі!
Тьотю Юніс, може, вони змінились? Я лише пролечу вздовж вулиці і гляну.
Лети, Люба, але обережно.
А от для росіянського дубляжу в ідеалі мали запросити Анастасію Заворотнюк і зробити адаптацію тієї самої няні, яку, я нагадаю, в нас крутили по-новому і, здається, по плюсах. І яка, звісно, теж не найкраще репрезентувала українців, бо вона була з українського Маріуполя і не розмовляла українською, це важливо, а лише шокала і гекала.
Ой, да что вы такое говорите? Я ж на таких вечеринках как рыба в воде.
Що я хотів цим сказати? Що якщо вдатися в деталі, то оця от російська адаптація з типу незрозумілою смішною мовою – це дійсно просто насмішка, яка, певен, зайшла росіянському глядачеві. І це нормально, бо російський дубляж, як і адаптації, які є в ньому, в першу чергу робляться для росіян. Та й загалом, якщо ви не знали, мова перекладу визначає аудиторію, для якої він робиться.
Вау!
А інколи можуть зайти і далі, та окрім озвучення ще й перемалювати персонажа. В мультфільмі «Літачки» є персонаж Рошель, яка є французько-канадійським літаком, коли у версії Запорєбріча це Таня з чітким прапором країни-агресора. Тож дуже прикро, коли деякі українці чомусь цього не розуміють та свідомо обирають російський переклад який є російською культурою, АК «Рускій мір», який, до речі, 24 лютого 2022 року показав себе у всій красі. Ну а якщо вас цікавить, як працює інструмент під назвою «адаптація», то тицяйте сюди і побачимося за мить. А ще буду дуже вдячний за поширення цього видива.